Всім привіт! З вами Наталя. Сьогодні у нас покрокове в'язання футболки з цікавої пряжі кропива від Loro Piana. Витрата пряжі 320 грам. Розмір футболки М 44-46. Параметри: довжина футболки 60 см, ширина 47 см. Довжина рукава 23 см. Схема в'язання знизу вверх, спиці використані номер 2,5 і 3. Мені подобається пробувати нову пряжу, тому саме для цього проєкту вибрала ось таку пряжу кропива RAMIE. Пряжу я замовляла в магазині Анже. Там дуже великий вибір бобінної, моточної пряжі. І от тільки кропиви нараховується близько 14 кольорів. Тому, звісно, вибрати не так-то й просто було, але мій улюблений колір зелений в різних відтінках. І ось такий темно-зелений – це мій улюблений. Тому я вибрала два зелених і третій ще гірчичний. Ну, так би мовити, <laughs> розбавити свою зелень. Ось. Характеристики пряжі. В 100 грамах 450 метрів. Зеленого у мене 200 грамів. Номер кольору 02. Але зелений відрізняється від двох інших, ниточка більш грубіша і товща. Вона така більш суха, але після прання зразок став м'якшим і більш пластичним. Дуже красиво виглядає от такий блиск ненав'язливий. І є такий малесенький, як пушечок. А от гірчична і хакі дуже м'якесенька, прям така ніжна-ніжна, шовковиста. Дуже гарна ниточка.
Кольори неймовірні. Особливо при різному освітленні, що мені подобається, вони мають якийсь такий свій відтінок, то він більш яскравий, то темніший. А в цьому перевага натуральних кольорів. <laughs> Тобто вони мають от таку властивість. Складні кольори гарно виглядають. І хакі. Цей колір на сайті називається просто оливковий, а гірчиця колір номер 01. Якщо у вас якісь сумніви по кольору чи по складу пряжі, дуже зручно, у магазинчика є ще інстаграм-сторіночка. Там можна спитати будь-які питання. Переходьте, всі посилання я залишу в кінці під відео. Якщо вам подобається натуральна пряжа в такому еко-стилі, в стилі льону, то кропива вам точно сподобається. Вона трішки не зовсім і рівномірна, але петельки гарно лягають, в'язати легко. Резиночку пряжа не тримає, візерунки читаються. Пряжа не косить, але при в'язанні трішки фарбуються руки. І при пранні теж трішки колір віддається. Перевіряємо на те, як мнеться. Так, натуральна пряжа мнеться, але от що мені сподобалось, вона відразу легко так розрівнюється і досить добре виглядає. Зам'ятостей непомітно. Дуже добре. Також під відео я залишу посилання на нашу телеграм-групу візерунки_UA. Долучайтеся. Наші майстрині зібрали для вас багато майстер-класів, оглядів пряжі, всього-всього самого корисного, що є в нашому улюбленому хобі. Ну а тепер починаємо в'язати футболку. Футболку ми будемо в'язати знизу вверх. Щільність мого в'язання в 10 см 26 петель. Набираю я 264 петлі. Звичайним способом спиці 2,5. В'язання йде по колу, але я перед і спинку розділила виворотніми петлями по одній петлі з кожної сторони. По колу в'яжемо резиночку 1 на 1, 4 рядочки. А далі все в'язання йде по колу лицевою гладдю.
Ось виворітня петля, що імітує боковий шов. Дуже зручно потім робити ВТО і по цим швам вирівнювати полотно. Ось так всерединці виглядає. Ось на цю частину пішло 200 грамів зеленого кольору. Довжина цієї частинки до підрізів складає 31 см. Підрізи 3 петлі. Розділяємо полотно на дві частини і переходимо на поворотне в'язання. Після підрізів в кожному лицьовому ряду я роблю 6 збавлянь, щоб було ось таке поглиблення. Тобто дві разом 6 рядочків пров'язуємо. І спинка, і перед виглядають однаково. І в нас сформувалось ось таке поглиблення. Далі, після зеленого кольору я переходжу на гірчичний. Але, як ви пам'ятаєте, я вам говорила, що гірчична ниточка, вона тонша. І вона трішки така більш нерівномірна. Тому, щоб вирівняти цю ситуацію, я при переході на гірчичний колір просто з кожної сторони ще додала по одній петлі. Ось тут з краю, додатково з кожної сторони, щоб вирівняти цю щільність. Ще раз повторюся, які ж неймовірні кольори. В'язати одне задоволення. Ви тільки погляньте. Краса. І фактура дуже мені подобається. Ось ця нерівномірність. Шовковий блиск додають кольору ще більшої глибини. В'яжемо спинку і переходимо до поглиблення. Від підрізів до поглиблення висота 26 см. По центральній частині закриваю 10 см петель. Потім з кожної сторони закриваю 4, 3, 3 петлі. Одночасно з тим, як я закрила центральну частину петель, я ділю плече і формую скіс плеча. Ділю на 5 частин, закриваю спочатку 5 петель, 4, 5, 4, 5. І таким чином формується ось такий скіс. Друга сторона так само. Тепер як це виглядає? Закриваю петлі я способом дві разом накид. Дві разом, потім накидаю петлю ось так. І знову дві разом.
Як формується скіс плеча? Щоб перехід був плавний, коли ми закриваємо кожну частинку поступово і не було сходинок по нашому плечу, я користуюсь ось таким методом. Дов'язуємо до останньої петлі, останню петлю ми перекидуємо. І тепер, коли ми розвертаємось, і нам треба закривати наступну частинку з 4 петель, наприклад, першу петлю ось цю ми її ось так перекидуємо. А далі знову закриваю дві разом накид. Дві разом і накид. І ось так поступово закриваємо всі 5 частинок нашого плеча. У в'язанні своїх речей я досить часто користуюся методом улюбленої футболки, тобто, щоб не помилитись, яка має бути глибина вирізу під горловину, яким мають бути вирази для плеч чи той же скіс, я прикладаю до футболки і орієнтуюсь по ній. Горловину попереду починаю формувати на відстані 21 см від підрізів. Далі закриваю петлі аналогічно спинці, все так само. І виходимо на ту ж саму кількість петель по плечах, щоб все у нас зійшлося. Росток у мене вив'язується за рахунок того, що спинка довша, ось на трошки більше, ніж пальчик, це 2,5 см. Тобто я в'яжу передню частинку коротшою. За рахунок цього формується гарна посадка. В цій футболці рукав у мене широкий. Висота пройми рукава складає 27 см. Половинки попереду завжди в'яжу одночасно, щоб все було легше рахувати і однаково. Доєдную ниточку з середини моточка, і це зручно. Далі переходимо на зшивання плечей. Зшиваю я ось так, петля в петлю. Мені подобається метод зшивати плечі саме ось так, петля в петлю, тому що це дає стабільність полотну. І так як ниточка дуже м'яка, то плечі не будуть з'їжджати. І виріб гарно виглядає.
І ось такий вигляд має наш плечовий шов. Все досить охайно і полотно не буде розтягуватись. На спиці 2,5 по горловині я піднімаю 122 петлі і в'яжу резинкою 1 на 1. Горловина подвійна, висота її 2 см. Щоб її сформувати, відв'язуємо висоту резинкою 1 на 1 4 см. Підшиваємо голкою, для цього ниточку залишаємо втричі довшою нашого об'єму горловини. Відслідкуйте, щоб перша петля була строго напроти тієї петлі, яку ви підхоплюєте, щоб не косило полотно. Потім в першу петлю ми заходимо, з другої виходимо. Ось так. Першу зайшли, з другої вийшли, підтягнули. Знову підхоплюємо протилежну петлю за дужку. Вона має бути строго напроти. Ось так. І знову повторюємо. Зайшли, вийшли. Дві петлі поряд. Все виходить досить охайно. Так як ниточка не тримає резинку, але вона зараз досить гарно і охайно виглядає, навіть якщо з часом трішки розтягнеться, всерединку в нашу подвійну резинку досить легко вставити спандекс, і буде все добре. Переходимо на в'язання рукавів. По проймі я набираю 147 петель, разом з петлями підрізу, їх у нас 3. Тепер ми переходимо на в'язання рукава вкороченими рядами. Доходимо до нашого шва, це перший рядок, і пров'язуємо 5 петель.
Пров'язали, повертаємо в'язання. Перекидуємо першу петлю і ось так перетягуємо ниточку, вона у нас робиться подвійною. І далі в'яжемо 10 виворотніх петель. Знову повертаємо в'язання на лицьову сторону. Першу петлю перекидуємо і знову перетягуємо ниточку і робимо подвійною. Ось так. І в'яжемо далі до нашої подвійної петлі. Ось наша подвійна петля, ми її уважно пров'язуємо. Вона подвійна, тому ось так заходимо за дві дужки, пров'язуємо, підтягуємо. Все. Далі ми в'яжемо ще 5 петель лицьовими. І знову повертаємо в'язання і повторюємо те саме. Робимо подвійну петлю, ниточку перетягуємо від себе і в'яжемо тепер до моменту, де в нас подвійна петля, виворотні петлі. Так, дійшли до подвійної петлі, заходимо ось так за задню стіночку і пров'язуємо виворотньою.
Вона така тугенька. Все, пров'язали. І тепер знову ми пров'язуємо 5 виворітніх петель. Тобто поступово ми двигаємось до підрізів, додаючи з кожної сторони від подвійних по 5 петель. Як тільки ми дійдемо до підрізів, ми перейдемо на в'язання по колу. Ось такий рукав у нас уже формується. Як тільки ми дійдемо до моменту, коли наші вкорочені ряди закінчились і ми перейшли на в'язання по колу, через кожні два рядочки я роблю зменшення петель. Ось в цьому місці, де в нас початок ряду. Ось тут через кожні два рядочка я по дві разом пров'язую. І в нас виходить такий гарний рукавчик. Також не забуваю на кожному етапі в'язання якомога частіше робити примірки, щоб вчасно виправити помилки, якщо вони є. Коли від підрізу у мене вже 11 см висоти, я перейшла на колір хакі. І вже в цьому випадку не роблю збавлянь, тобто по прямій, щоб коли ми підгорнемо, у нас акуратно ось тут рукавчик був не спідничкою, а рівненький, ну і не затягнутий. Висота манжета по рукаву 3,5 см, тобто загальна висота 7 см. Далі підгортаю ось так. Я беру додаткову спицю і мені зручно підняти петлі. Їх видно за рахунок того, що інший колір, це досить легко зробити. Прослідкуйте, щоб перша петля була строго напроти тієї петлі, що ми підняли. І ось так дві разом пров'язуємо. Тепер цю петлю, що ми пров'язали, перекидуємо на спицю. Тобто, як наче ми закриваємо петлі. Ось так.
І ось така гарненька косичка у нас виходить. З лицьової сторони це ось так виглядає. Після ВТО цей шовчик вирівнюється і все досить гарно. Мені зручно петлі піднімати по мірі пров'язування, не одразу всі. Ось так на допоміжній спиці, так зручніше. Ну от і все, футболка готова. Я дякую вам за перегляд, бажаю вам творчого натхнення і реалізувати всі свої задуми. До нових зустрічей!